Яке рішення? Ну, рішення таке, що кожну окрему діяльність, ну там закупка окремо, відвантаження, ну там це ж ми розуміємо, да, одні грошові потоки йдуть, коли ми закупаємо, інші грошові потоки йдуть, коли ми продаємо. Да? Ну, плюс ще операційні витрати, плюс ще обладнання закупаємо, податки платимо. Ну, у всьому цьому є певна своя там ритмічність. Да? І ми дійсно можемо бачити кожну окрему. От тут ми можемо бачити в якійсь ERP-системі. Ну, ERP-система – це та, яка дозволяє рахувати, ну, таку операційну діяльність. Там із самих таких знаних це була 1С, зараз же ж всі шукають якісь ну, там, нормальні переходи на інші софти. Ну, от всі, я думаю, всі підприємці знають, що таке 1С, це ERP-система. Да? Ну,
Ну, так.
софт, який дозволяє ну, там, операційну діяльність обліковувати. Там і рахунки, і накладні, і залишки товару, і всі зарплати, там, ну, хто на що там. Да? Так от, там є форми, які дозволяють бачити і бюджети, як звіт інтегральний. Але дуже часто ну, там є певні такі моменти, які треба враховувати, там доробляти 1С, це довго, дорого, то краще, наприклад, на Excel це зробити. Ну, ще до того, як щось доробити. Ну, це якщо 1С є, буває, що немає. Да? Буває, що це на папірцях, на якихось там, ну, в якихось зошитах, там десь воно ведеться. Типу, воно окремо все ведеться, а от сама економічна модель, вона може бути на Excel. Просто це якраз пов'язані бюджети, звіти, можна так сказати, да? Декілька операційних звітів, от там якраз про продажі, про закупку, про залишки товару і рух, ну, товару на складі, да? Скільки було, скільки продали, скільки залишилося, яка обертаємість запасів, оце все. Зарплати, там, операційні витрати, не по кожній людині, за відділ, за, ну, цілком. Да? І тут от якраз економічна модель, вона інтегрує ці всі дані. Там буває, що внести треба з цих всіх папірців і зошитів там 10-15 якихось циферок, да? Ну, даних за місяць. Тут питання в тому, що економічна модель саме і для того і є, що вона це такий аналітичний верхній рівень. Тому що там вже, ну, операційну діяльність, там кожен хтось за щось відповідає, і хтось своє там щось там, ну, якось враховує. Да? А от і дуже часто випадає саме те, про те, що ти кажеш, що люди не бачать загальної картини.
А тут же ж якраз модель дає можливість загальну картину побачити. Ну, модель, сама назва каже про те, що це, що ми бачимо, те, що відбувається, це звіт.
Угу.
Правильно? Ну, типу, структура даних певна є. Ми робимо звіт за те, що було. І якщо у нас є ця структура даних, необхідна для прогнозування, то ми можемо і прогнозувати. Типу, от тоді у нас може бути економічна модель.
То ми вже тоді бачимо наперед ті події, які відбудуться, так?
Типу, ну, можемо не то, що бачити, ми можемо спрогнозувати.
Отут сплата податків, отут закупівля товару і так далі, так? Угу.
Ми можемо спрогнозувати, тому що у нас є там певні взаємопов'язані дані. Ну, типу, як це виглядає? Ми там для того, щоб спрогнозувати валовий дохід компанії, ми можемо знати, чи, ну, прогнозувати, чи кількість клієнтів, чи кількість чеків, сума чеків, сума чеку, ну, розмір.
Угу.
Наприклад, у нас клієнти постійні, вони кажуть, кожен місяць щось купують. Один клієнт, але він генерує кожен місяць середній такий чек такий за місяць. І ми знаємо, що у нас 100 клієнтів, кожен з них генерує там 5 чеків, наприклад, то це 500 чеків. На 100 клієнтів 500 чеків по 100 гривень.
Угу.
От ми раз-раз вже порахували. А потім ми кажемо: окей, ну це ще, бачиш, це ще не фінансовий звіт, не фінансовий бюджет, це ще операційний бюджет, да, операційний звіт. Кількість клієнтів, сума закупки, націнка на, наприклад, декілька сегментів клієнтів у нас є. У нас на один і той же товар може бути різна націнка в різні канали продажів, в різні сегменти товару. Типу, оце все побачити і сказати: окей, ми подвоїмо продажі, і ми кажемо, ну, хочемо, да, подвоїти продажі. Це наше рішення. Ми, от керівник хоче, каже, я хочу подвоїти продажі, суму продажів. Це тому, що клієнтів в два рази більше стане, це тому, що чек підніметься в два рази, а клієнтів стільки ж буде. Це чому от подвоєння продажів?
Угу.
А при подвоєнні продажів ми націнку збережемо, чи нам треба, ну, це будуть знижки, тому маржа не буде в два рази більше, вона в півтора рази більше буде тільки при двократному, ну, там, зростанню продажів.
Угу.
Оце бажано розуміти, тому що від цього залежить витрати. Ну, типу, в два рази більше клієнтів, в два рази більше, можливо, людей, які працюють з клієнтами. Хоча ми, може, їх навчимо працювати краще, і вони будуть, ну, типу, якщо один там, умовно, 20 клієнтів обслуговував, то 40 клієнтів в два рази більше він навряд чи зможе, а от там, ну, типу, а в півтора рази, ну, наприклад, можемо якось досягти цього. Як ми це зробимо? От у нас зараз такі процеси. Що ми зробимо? Ми автоматизуємо. Добре, скільки коштує автоматизація?
Угу.
Це скільки коштує рішення. Да? От ми хочемо в 2 рази більше продавати. Окей, ми залишаємо ту ж кількість людей, ну, точніше, ми залишаємо ту кількість клієнтів на одну людину. Да? Ми не можемо, нема у нас можливостей покращити ефективність діяльності продавця. Супер, тоді у нас продавців в 2 рази більше має стати. Окей, у нас зараз 5, ми хочемо, щоб там було 10. А цих 5 ми 3 роки збирали. У нас нема керівника відділу досвідченого, ну і HR нема, в компанії невелика у нас. Як ми з 5 зробимо 10 за рік, ну, наприклад, якщо ми 3 роки робили це до того. Ну, типу, це ми в 3 рази швидше маємо спрацювати по найму людей і по впровадженню, ну, по введенню їх в посади, а людина навчається.
Мгм.
От як хтось пройшов випробувальний термін, хтось не пройшов. 5 за один раз ми не можемо взяти. У нас нема керівника, який би міг витрачати стільки часу на їх навчання. То ми їх якось по черзі будемо брати. Хтось пройшов, хтось не пройшов. Хтось потім пройшов випробувальний термін, навчився продавати через 3-6 місяців. Ну, типу, виходить, що 5 людей, які будуть продавати вже так же, як оці 5, ну, типу, подвоїти продажі, то нам цілий рік треба шукати людей, навчати, і вони будуть, поки вони з'являться, і поки вони розбігаються, да, там вийдуть на необхідну потужність, яку ми хочемо, на середню, яку ми зараз маємо на наших досвідчених продажників.
Мгм.
Це тільки рік роботи. А 5 людей за місяць, за рік ми, мабуть, без HR вже не можемо зробити.
Мгм.
То спочатку треба знайти HR. Скільки коштує HR? От питання тоді. Щоб, ну, бачиш?
І це все ми робимо на фоні того, що ми зробили маржини не 100%, а тільки 70%, зробили якісь знижки, щоб захватити ринок і так далі, да?
Ну, наприклад, да, якщо це пов'язано зі знижками, да. І виходить, що у нас поки ми ще не дійшли до розрахунків, ну, там, цього класичного P&L cash flow баланса, це 3 звіти, які дають можливість про компанію побачити, ну, все зі всіх сторін.
Мгм. Мгм.
От це не важко. От сразу скажу, я вже проводив не так давно навчання на цю тему. Це простенькі формулки. Це можна зібрати по компанії, ну, за день. Можна зібрати, ну, таку от більш-менш саму формочку. Да? От тільки питання в іншому, що нема даних в цій структурі.
Мгм.
Якщо у нас такого не було, нам дуже важко туди щось внести, тому що ми не знаємо середню продаж на людину, ми не знаємо середнього чеку, ми не знаємо сезонності в кожному каналі продажів.
Ми багато чого не знаємо, на базі чого ми кажемо, да, ми середній продаж трохи доберемо, на там було 10-20 клієнтів на менеджера, стане 25, і це ми не дуже багато грошей на це витратимо.
Мгм.
А середній чек можемо додати отут, тому збільшити, тому що ми новий асортимент затягуємо, ми замість того, щоб одну одиницю товару, будемо продавати дві одиниці товару в один чек. Тому що ми знайшли асортимент попутний, який класно, ну там в половині чеків ми можемо збільшити їх за рахунок того, що ми додаємо ще одну позицію в продажі. Ну, правда, ми продажників навчаємо цьому. Ну, типу, от така калькуляція. І виходить, що ми маємо більш-менш знати, розуміти, що у нас відбувається, така матриця продажів, сегменти клієнтів і ці категорії товару. Ну, така матриця виходить, да, що у нас же ж не однаково продаж всіх категорій товарів у всі сегменти.
Мгм.
Може ж не так же ж. У нас там різна сезонність, ну, вона сегментами обусловлюється, і різна націнка. У нас ще отам може бути певний мікс в сезони, в несезони. Наприклад, там є, ну, сегмент продажів, де у нас багато клієнтів великих, але там мала маржа, нам треба знижки давати.
Мгм.
А є сегмент, де маленькі клієнти, ми можемо багато націняти. І, наприклад, у нас сезони не співпадають. У нас там, де великі ці жирняки, вони, наприклад, влітку у них не сезон, а у маленьких клієнтів сезон. І він більш маржинальний, ну, там, продажі. І тоді у нас влітку буде маржа більша, тому що в міксі продажі буде пік маржинального каналу продажі.
Мгм.
А, наприклад, перед Новим роком великі клієнти всі роблять замовлення, і маржа у нас провалюється. Ну, тому що просто багато, велика доля, велика частка продажів іде в сезон у великих клієнтів пішов.
Мгм.
<clears throat> А у невеликих не сезон, але невеликі більш маржинальні. І у нас оця гра в маржу, ми тоді літом будемо ходити, о, ми нарешті, типу, навчилися заробляти гроші. Перед Новим роком, все пропало, у нас там нас
Ми не вміємо, ми розучилися заробляти гроші. Да?
падає, да, і воно буде кожен рік. А якщо ми це не бачимо, то ми будемо, ну, типу, у нас буде там ейфорія, а тут буде все пропало, ми людей будемо звільняти. Ну, типу, тому що ми просадили маржу.
Мгм.
А це нормальна ситуація. Ну, це ще операційні, да, операційний бюджет, коли ми бачимо матрицю, там, канали продажів і, ну, сегменти клієнтів, вони ж і канали продажів, і категорії товару. Оцю матрицю ми маємо знати з націнкою, з об'ємом продажів, там, з певною сезонністю. Це один блок. Потім ми, відповідно, він же ж тягне за собою залишки товару, да, необхідні залишки товару, замовлення, якщо Китай, то за 3-4 місяці, Європа за місяць. Ну, типу, ми це все від кінцевої, ну, там, від вже точки продажу, від дати продажу, ми відматуємо назад це все. Потім ми, от це все нам дає можливість оцінити, скільки людей треба в виробництві, в сервісі, в в логістиці, на складі, продажники, бухгалтери, ну, типу, люди, які цей об'єм опрацьовують, який там, ну, об'єм складу треба, скільки керівників. І це все поки що не три бюджети.
Угу.
Але це вже і тоді, коли ми кажемо, ми хочемо збільшити там прибуток, маржу, там дивіденди і все таке, типу, отут ми бачимо, там ми бачимо вже зведену інформацію по цьому, що ми бачимо в деталях, да, по компанії, по процесах, по клієнтах, там, по тому, як нам платять, як ми платимо. Да, оці всі штуки, вони потім дають нам можливість. Ми бачимо стан компанії зараз. Ми розуміємо, що в сезон і в не сезон це різний стан компанії. І ми готуємося, ми знаємо, що так буде. Якщо ми в сезон не заробляли гроші, то нам треба трохи залишити на не сезон, щоб було чим зарплату людям платити.
Угу.
Ну, типу, ми знаємо, так буде, тому що ми, ну, там не було у нас розривів, ми знаємо, яку суму грошей треба залишити. Ну, типу, на 2-3 місяці вперед, щоб пройти несезонний період. А що в несезоні? Та, що все погано, то не погано, так це так просто, ну, наш основний сегмент клієнтів в несезоні, ну, і він, ну, це нормально.
Це непогано, це нормальна ситуація, так воно сформується.
Кожен рік так, у нас кожен рік таке буває, да, тому ми знаємо, готуємося і все. І тому, ну, і це дає можливість, от, як я вже казав, і статистику мати в необхідній структурі даних, і планувати, ну, прогнозувати.
Угу.
Ну, от як виглядає саме рішення, оце, сама ця модель.
Угу. Тут ні добавити, ні відняти, знаєш, як кажуть. Знову ми приходимо до того, що все треба планувати заздалегідь, підніматись з таким helicopter view і дивитись картину цілком.
Ну, дивись, не то, щоб все, ну точно, це рішення для власника ресурсу, ну, власника і адміністратора ресурсу.
Угу.
Тому що ніхто в компанії, окрім керівника, не зможе довнести якихось грошей, якось, ну, типу, от ця робота просто, вона не, ніхто інший, окрім керівника, її не виконує. Відповідно, йому для виконання цієї роботи, для планування ресурсів, прийняття рішення по цих ресурсах, тому що ресурс завжди в дефіциті. Тому ми маємо порівнювати, сюди треба давати ресурс, сюди не треба. Як порівняти? Ну, бажано через економічний ефект. Типу, це якраз, да, це якраз про гроші, які зараз є, які можуть бути, от про це.
Ну, звісно, через гроші, так.
Тому ну, мені важко уявити собі, як, наприклад, такі рішення можна приймати обґрунтовано, не маючи хоча б там мінімальних розрахунків.
Угу.
Ну, вгадав, один раз вгадав, 5 разів не вгадав. Ну, це Ну, це таке. Коли, ну, від нас, коли ми самі по собі, то може і так. Коли в тебе є сім'я, діти, є твої підлеглі, у них є теж сім'ї, діти. Коли треба донатити на армію і все, і все, і все, то тут, ну, треба рахувати гроші. Інакше, ну, сьогодні є, а потім все закінчилося. Ну, це ж бізнес на один день, це ж, мабуть, вже не наш варіант.
Слухай, а мабуть, же є компанії, де так чинять?
Ну, великі, середні компанії так роблять майже всі. У них є бюджети.
Ні, я маю на увазі отак от по наїтію, як то кажуть, знаєш, ну, на
А, ну так, ну, дуже часто це підприємництво, ну, коли людина сама працює, чи там пара-тройка людей. Ну, якщо в них нема такого інструменту для прийняття рішення, то як вони роблять? Вони ж все рівно якось рішення приймають. І таких багато.
Угу.
Просто це не то, що там це не працює, це працює, але чим більше в тебе людей, чим більше, ну, від тебе залежить,
Угу.
ну, подій, людей, там, тим більше треба отак, ну, структурніше треба це робити, тому що, ну, ти коли...
Тим менше ти маєш приймати рішення за станом гороскопу, я так розумію. А маєш приймати його.
Ну, а інакше, да, інакше по гороскопу, я не знаю. Ну, це таке, може, є інші варіанти. Ну, я знаю, що <laughs> і таке буває. Тому це мені здається, не дуже про рішення про гроші. Хоча, ну, чуйка і везіння в бізнесі теж є, і вони немалу долю займають, ну, в успіху. Але ж, ну, десь може 50 на 50, але повністю на чуєчки, ну, мені здається, вже не проскочиш.